Театральне мистецтво дивовижне. Споглядаючи спектакль, ми наче опиняємося у вирі його подій, відчуваємо різні емоції. Цьому сприяє не тільки гра акторів, їхній спів або танець, а також грим та костюми. Як тільки відкривається завіса, ми відразу бачимо декорації до вистави і вже налаштовуємося на її атмосферу. Розглянь старовинні макети декорацій, поміркуй і скажи, як на сцені можна передати планівість простору. Нумо! Допоможемо художнику-декоратору створити макет декорації до фінальної частини балету «Снігова королева», а саме у палаці Снігової королеви. Зверни увагу, як зображено палац Снігової королеви на ілюстраціях до казки, які в них переважають кольори і чому. Виготов макет декорації у палаці Снігової королеви, де його можна зробити двома способами. Склади картон навпіл, тоді вертикальна половинка задніх сцени, а нижня горизонтальна – це буде підлога. Саме до неї прикріпляються паперові декорації, приклеюються або вставляються у прорізі, чи можуть стояти у вигляді кількох разів складеного аркуша. Підготуй об'ємну рамку з двох складених гармошкою в з'єднанні між собою аркушів картону. Усередину такої рамки можна вставити кілька прорізаних аркушів із різними зображеннями на передній план, другий план і дальній план. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі, мої любі!